Ухожу, ухожу.
Я в кінці хочу. Гладим, гладим. Ми потім її приблизимо, щоб було тільки морду видно.
Гіпнотизуємо.
А іграшку вона куди
Та, ребята, все, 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 отак і сидіть, так і сидіть.
Пишемо. Макс.
Чо? Справа розкрита. Іграшка знайдена.
А що вам теж в шляпі було?
Мам.
Так і треба було?
Да.
Це по сценарію?
Ні.
Ні? Ні.
Три.
Happy house. Іди. Гарно сон. О, який гарний кадр.
Люблю котиків.
І я.
9. То виходить, що дійсно дядько? Ілля.
Сюди, Лакі, сюди.
І дивися на Іллю.
Пальці так, да, отак.
Ну не на... Ну, о Боже. Стоп! Ні-ні-ні, він її повісив, він її бере.
Марина Миколаївна зніметься замість мене.
У мене нема таких вух.
А ми намалюємо.
Він обідався, що я такий дуже легко водою отак просто.
Да?
Да?
То що? А ну зараз
Та стоп!
Та я не малюю, ще я прицілюю.
А може ви мені намалюєте?
Дивіться, зараз ми зробимо з вами, знаєте що? Стоп, ні, я вам зараз покажу, де треба перевернути, бо тут ще є. Ну, ви. Скажіть, я тут теж залипла так. Дивіться, вам треба, значить, буде отут дивитися, а потім перегорнути сторіночку. Горизонт.
Та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додому верби гне.
Як справи?
Я хз, що сказати.
Як справи в тебе?
Ми робимо так, да. О, хорошо. І встаємо, і йдемо за водою, правильно? Так. Йдемо за водою.
Ілюша. Оп.
А, ну і там наливай собі.
Да.
Дивись, ще й твої Ой, нам треба твої, да, зробити?
Друзі, у мене термінова справа. У мене відбулося викрадення. Прошу підійти до мого дому через 10 хвилин. До зустрічі. Це дуже важливо. Не забудьте взяти свої прикольні та детективні речі. Час розслідування.
Настя, ти мені кажи, коли все?
Тепер стакан загубив.
Ну роби щось.
Ну, вона буде нижче, і тобі треба буде трошки присісти.
Ну да.
О, слухай, так вона ж має зробити, типа, оця нога, ти повернувся, ти, да?
Ну, вона вже просто покрутилася і впала. Ну, в принципі, Я знаю.
Ні, ну вона може все розвернутися.
Зараз. Ну, раз, два, три, вона може повернутися. І як вона отак от вона.
О, типу, що вона тренує цей момент.
Вона вміє робити.
Ну, все, тоді вона стає, яка там нога треба ти-ти-ти, ти-ти-ти, я так не.
Так,
Ой.
Раз.
Я якщо що знімав це все.
Ходить. Лакі.
Я не треба здаватись, може ми його знайдемо.
Та ні, це не по словам. Костя.
Та ні.
Що ти мені їх кидаєш?
Тихо, тихо, не сваріться, тихо.
Оце теж ставимо.
Давайте, пишемо голос. Давай. Вау.